Ви не станете ефективним керівником, допоки не приберете цей найхитріший спосіб прокрастинації. До речі, я впевнений, що більшість не зрозуміє цієї ідеї. Мені пощастило, я дізнався про це ще будучи молодим керівником відділу продажів. Однак навіть зараз періодично потрапляю у цю підступну пастку. І я про ідею бути зайнятим. Точніше, що бути зайнятим та бути продуктивним – це одне й те саме, але це різні речі. Дивіться, бути зайнятим – це спосіб уникати рішення складних неприємних задач, які пов'язані із ростом. При тому маючи для себе відмазку «мені ніколи», яка в свою чергу дозволяє уникати відчуття провини. І в цьому і є основна небезпека цього способу прокрастинації. Написати більш ефективні скрипти – нема коли. Впровадити Синтегрум – мені ніколи. Прибрати граблі продаж – нема часу. Все це відмазки, ціна яких погіршення результатів у відділі продажів. Вихід – це щотижня планувати час для вирішення складних, але нетермінових задач і будь-що це робити, незважаючи на всі ці «мені ніколи» та «нема коли».